У столиці вшанували поета-шістдесятника Василя Стуса. На стіні панельки, де останні перед ув'язненням роки жив дисидент, встановили меморіальну дошку з бронзовим погруддям. Це робота скульптора Володимира Щура. Аби вийшло максимально реалістично, для ескізу використали архіви Стуса та більше ніж 40 оцифрованих фото. А профінансували проєкт благодійники. Через спільно кошти зібрали майже 500 000 гривень. Дата відкриття не випадкова. Саме цього дня, 35 років тому, родичі Василя Стуса вирушили до Росії, аби повернути додому тіло поета, який загинув у тюрмі. Увічнити пам'ять видатного дисидента-шістдесятника прийшли друзі та рідні поета, зокрема син та старша сестра.
Було. Ну, один рельєф був, ну, він простіший, ну, такий простенький, звичайний, то мені якось хотілося щось складніше зробити. Ну, я хотів передати фігурі мужність, стійкість борця, ну і як поета.
От Стус вмів говорити тверде, м'яке ні, без образ. Цьому теж треба вчитися. І велика віра в себе. Він це передав.